Друзі, привіт! Вас вітає компанія LuxWash і з вами наша постійна рубрика LuxDigest. Сьогодні ми хочемо вам розповісти про кольорову піну від компанії LuxWash, а також її особливості. Чотири роки тому назад компанія LuxWash на ринку України запустила новий продукт LuxNano, який дуже швидко набрав своєї популярності і на сьогоднішній день також тримає свої хороші позиції. В чому ж його основна особливість? А основний момент даної піни, що це не зовсім готовий продукт, а це є активатор, який використовується в доповненні до основної активної піни LuxWash. Коли ці два компонента поєднуються, ми отримуємо такий хороший, насичений рожевий колір. На прикладі ось даного автомобіля ви можете звернути увагу, наскільки є пишною шапка, насиченим кольором, і також наскільки ця піна затримується на поверхні автомобіля, тим самим знищуючи бруд, знищуючи оцю брудову плівку, яка на неї налипла. Після нанесення LuxNano вам виключно потрібно тільки автомобіль змити водою. Ось це є основні особливості даної піни, так як вона працює в компоненті ще з одною піною. Наступний продукт – це є безпосередньо жовта піна, яку компанія LuxWash на сьогоднішній день впроваджує на ринок. Но є декілька основних моментів, про які ви, наші клієнти, повинні знати. Це є піна, безпосередньо активна піна, яка використовується в симбіозі з барвником. Тобто даний тип піни не працює як LuxNano, вони працюють на основі фарбника. Таким чином є певні ризики, і ви повинні про них знати. Один з основних – це що ця піна цього кольору, жовта, синя чи будь-які інші кольори, вони можуть залишитися, самий перший пункт – це на вашому одязі. Також важливим моментом є це те, що ви можете викрасити автомобіль свого клієнта. Якщо є антистатичні плівки на автомобілі, чи автомобіль є просто білого кольору, дана піна через некомпетентність людини, яка користується даною функцією, може залишитись на автомобілі. Дуже простий приклад. Коли автомобіль ви нанесли піною і в тих чи інших обставинах пропало світло, клієнт не знає, як працювати, сталася певна обставина чи ситуація, і піна там залишилась, і на автомобілі встигла висохнути і красталізуватися, можуть бути дійсно великі проблеми. Ну і третій кінцевий момент – це те, що бетони, покрівля, банери і тому подібні речі, покрівлі і оздоблення мийки Будуть з часом викрашуватися в цей колір. Жовтий, синій і тому подібні кольора. Ви повинні про це знати. У вас виникає логічне запитання. Чому ж ця піна не настільки має масштабну пінну шапку, а також чому вона досить швидко сповзає з автомобіля? Це є не активатор піни, а це безпосередньо готовий продукт, піна, яка є за допомогою фарбника викрашена в жовтий колір. Відповідно, дана піна не має настільки хороших миючих властивостей, як продукт LuxNano. В природі є безліч кольорів і їх відтінків. Зараз ми проведемо тест безпосередньо синього кольору. Він по своїх властивостях точно такий самий, як і жовтий. Тому даного типу піну можна зробити будь-якого кольору, будь-якого відтінку при спеціалізованому замовленні. Но миючі властивості вони будуть мати абсолютно одинакові. На даний експеримент компанія LuxWash вибрала максимально безпечну концентрацію барвника. Тому ми цей тест провели безпечно для автомобіля, одягу і здоров'я. Но коли ви будете замовляти, майте на увазі концентрацію, колір ми можемо підібрати під вас будь-яку. Компанія LuxWash рекомендує обирати надійний, перевірений продукт LuxNano, так як він є безпечний для одягу, для автомобіля, а також для естетичного вигляду мийки. Друзі, слідкуйте за новинами компанії LuxWash, так як кожен продукт перевіряється нами, тестується, і тільки після того ви отримуєте наші рекомендації. Кінцеве рішення за вами. Друзі, пам'ятайте, ми творимо технології переможців. Ми хочемо побажати вам міцного здоров'я і всього доброго. До побачення!